Добрий день, Йовна Іванов. Шановні депутати та присутні. На нашому сьогоднішньому засіданні з'явилось 26 депутатів із 26. Згідно пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України та пункту 6.1 Регламенту Чопської міської ради 6 скликання, засідання сесії є повноважним, і я оголошую його відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Шановні депутати, шановні присутні, інформацію щодо скликання сьогоднішнього засідання та порядку денного було оприлюднено під час проведення першого засідання першої сесії. Проекти рішень були оприлюднені на офіційному сайті міської ради. Ми всі розуміємо, що сьогоднішнє засідання міської ради є вкрай необхідним для подальшого сталого забезпечення життєдіяльності нашого міста. Для можливості виконання виконавчим органом ради всіх покладених державних функцій на неї. Повинні працювати всі комунальні служби міста, і мешканці Чопа не мають відчувати ніяких незручностей в отриманні якісних послуг. Ви всі знаєте, що є багато незавершених проєктів, які були розпочаті в цьому році, як то будівництво КНС по вулиці Берегаса, завершення робіт по капітальному ремонту дорожнього покриття і много чого іншого. Щодо встановлення опіки, піклування і так далі. В зв'язку з цим у вас є на руках порядок денний другого засідання першої сесії Чопської міської ради сьомого скликання. Отже, ставимо на порядок денний на голосування за основу. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
Двоє.
Вирішили прийняти порядок денний за основу. Може, є у когось пропозиції по іншим питанням? Немає.
Якщо нема, ставимо порядок денний на голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався.
Двоє, рішення прийнято.
Рішення прийнято. На нашому засіданні знаходяться також запрошені, помимо депутатів. А це Геревич Михайло Михайлович, представник Ужгородської міжрайонної прокуратури, Воєділо Константин Миколаївич, вибачаюсь, начальник Чопського відділу управління Служби безпеки України Закарпатської області, а також Пацкан Василь Васильович, начальник головного управління Державної фіскальної служби Закарпатської області, Ужгородської об'єднаної податкової інспекції. Представник міліції зараз в лікарні, а також запрошений начальник управління та відділу міської ради. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного, а саме про створення лічильної комісії Чопської міської ради сьомого скликання. Пропоную включити до складу лічильної комісії слідуючих депутатів: Голубку Василя Васильовича, Орсагаш Ольгу Васильівну, Русина Віталія Івановича. У кого будуть заперечення, зауваження, будь ласка. Хто за? Єдиногласно, я розумію, так. Тоді запрошую, будь ласка, лічильну комісію зайняти свої місця. Друге питання. Про обрання секретаря Чопської міської ради відповідно до пункту 4 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. І пропоную на посаду секретаря ради Чулавіна Михайла Васильовича. У відповідності до пункту 3 статті 59 про місцеве самоврядування в Україні дане рішення приймається шляхом проведення таємного голосування. Тому для проведення таємного голосування виготовлено 27 бюлетнів. Лічильна комісія має їх? Перерахуйте, будь ласка.
Там перша чи четверта кабінка?
Балух Барна Барнашович. Єскін Ігор.
Островський Ігор.
Міську раду. Згідно таємного голосування було роздано 27 бюлетнів депутатам Чопської міської ради на обрання секретаря Чопської міської ради Чалавіна Михайла Михайловича. Васильовича. За проголосувало 17, проти 10. Рішення прийнято.
Значить, згідно оголошених результатів, секретарем Чопської міської ради обрано Чалавіна Михайла Васильовича. Пропоную, якщо в одному проєкті рішень про присвоєння 9 рангу самого нижчого, тобто по закону треба присвоїти ранг якийсь. Без рангу неможливо працювати. Саме нижчий 9 ранг четвертої категорії посадової особи місцевого самоврядування. Хто за це предложення? Про присвоєння рангу. За рішення, так. Да.
Скільки за? Станьте, считайте. Можна ще раз?
Тільки руки
Прошу проголосувати за даний проект рішення. Секретаря запрошую рядом сюди біля мене і допомагати в роботі. Переходимо до розгляду третього питання. А саме, про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади. Користуючись своїм повноваженням згідно пункту 5 статті 26 про місцеве самоврядування, вношу кандидатуру Балог Оскар голови з питань діяльності виконавчих органів Балога Оскара Оскаровича та присвоїти йому теж дев'ятий ранг четвертої категорії посадової особи місцевого самоврядування. Прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався?
Один утримався.
8 утрималось.
8, 8.
Рішення прийнято.
Утрималось 8.
19 за, 8 утрималося, рішення прийнято.
Вирішили. Рішення номер 3 про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради
Більшістю голосів.
прийнято більшістю голосів. Заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. Користуючись своїм повноваженням згідно пункту 5 статті 26 про місцеве самоврядування України, вношу кандидатуру Гіжана Ігоря Степановича. Прошу голосувати. Хто за те, щоб затвердити заступником Чопського міського голови з питань житлово-комунального господарства Гіжана Ігоря Степановича та присвоїти йому 9 ранг 4 категорії посадової особи місцевого самоврядування? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався.
Один утримався, один проти, рішення прийнято.
Утримався, да. Рішення номер 4 про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Ігоря Степановича, да, Гіжана прийнято одноголосно.
Один утримався, всі остальні за.
Друге питання. Інше питання. Наступне питання про затвердження заступника міського голови, керуючи справами. Користуючись своїм повноваженням згідно пункту 5 статті 26 про місцеве самоврядування України, вношу кандидатуру Плиски Валентини Петрівни. Прошу голосувати. Хто за те, щоб затвердити заступником Чопського міського голови, керуючи справами Плиску Валентину Петрівну? Хто проти? Утримався.
Один утримався, рішення прийнято.
Один утримався.
Рішення номер 5 про затвердження заступника міського голови, керуючи справами, прийнято майже одноголосно, один утримався. Створення постійних комісій міської ради та затвердження положень про них. Усі ваші побажання враховані в проєкті рішень. В принципі, ми розбиралися з вами, висловлюю ту чи іншу думку. Може, є у когось запитання, доповнення до цього проєкту? Якщо немає, ставлю на голосування питання про утворення постійних комісій міської ради та затвердження положення про них в цілому. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Два утримались.
Два утрималися, рішення прийнято.
На ваш розгляд, згідно пункту 5.4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування України, представлений кількісний та персональний склад виконавчого комітету. Є у всіх? Будуть у кого-то пропозиції, зауваження?
Надо было к нам обратиться, мы бы сказали, что
Я бы не хотел, чтобы занимали две посады сразу.
Не, не, мы бы сказали, кто.
А, вы сказали, кто. Ну, я думаю, это мы можем в процессе работы исправить, потому что никто не говорит, что мы должны там 11, 12, 13 в процессе. В процессе работы, я думаю, если станет вопрос о том, чтобы увеличить с целью допомоги роботи Чопської міської ради, ми в любой момент можемо, в принципі, внести свої корректировки. Як ви вважаєте?
Скажіть, будь ласка, ви пропонували тим членам виконавчого комітету, які працювали перед тим і брали активну участь у роботі засідання виконавчого комітету, комусь? Пропонували?
Ні, я пропонував тільки тим, хто був членами ісполкому, які працюють і на сьогоднішній день в Чопській міській раді.
А там багато було, я знаю, що там люди працювали і дуже гарно працювали. Не треба було їм запропонувати?
Ну, я думаю, є і інші люди, котрі хочуть теж себе проявити.
Хорошо, добре, все, питання знято.
Дамо їм таку надію і можливість.
Може, збільшити склад?
Хто проти?
Я тоже за.
14. 15. 15 за, 12 проти.
Хто проти?
Секундочку, Валерий.
Хто проти? Порахуйте, будь ласка.
Два проти.
Утримався?
Два утримались.
Троє.
Чотири утримались.
Чотири утрималися. Наступне питання. Про присвоєння міському голові категорії і рангу посадової особи місцевого самоврядування. Проект рішення у вас на руках. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб прийняти це рішення? Хто за? Проти? Утримався?
Чотири. П'ять.
П'ять утрималось.
5 утрималося, рішення прийнято.
Рішення номер 8 прийнято. На цьому порядок денний першої сесії сьомого скликання Чопської міської ради вичерпано. Я оголошую її закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.
Але, шановні депутати, шановні присутні, тоді сильна міська рада, якщо в неї в бюджеті є кошти. І я би хотів зараз звернутися, ви будете формувати комісії, або вони є, або будуть нові. Ви знаєте, що зараз по новому державному бюджету великі повноваження у податках надано місцевим органам самоврядування, в тому числі і міській раді. І я би хотів, щоб комісії вони працювали, але я би хотів, щоб вони зараз працювали в такому до кінця року, ну, інтенсивному трошки, бо нам треба закінчити рік. Це і легалізація найманої робочої сили. Ви знаєте, що є проблема по Чопу, що не можуть ресторани, кафе робити без людини. Це і з земельними питаннями, які в нас є, нам треба оренда, оцінка землі розібратися. Це і треба розібратися в нас із боржниками, які ще у нас позалишалися до кінця року. Я просто вам хочу назвати таких цифр, щоб ви просто орієнтувалися, яке місто невелике, але все-таки до державної скарбниці від такого міста за 10 місяців надійшло, ну, мало то це много, 48 мільйонів. Це я вважаю, це якщо брати до минулого року, то державний бюджет перевиконано на 202%, а зведений бюджет в цілому на 141%. Но вас саме більше цікавить місцевий бюджет. Як би там не було, лишилося в казні, лишається до місцевого бюджету, це 19,5 мільйонів. Це до минулого року на 118%. Ще є, ви знаєте, що входить у вас акциз, єдиний податок, земля, це ті платежі, які мають бути зацікавлені всіх, і депутатів, і всіх, які, ну, будуть виконувати ту чи іншу функцію. Ну, так все стало, що, думаю, у нас була співпраця із виконкомом, і з міською радою. Я би хотів, щоб вона була і надалі, тому що всі питання, які, ви знаєте, зараз зв'язані, вони практично переплітаються Ну, з нами, з податковою службою. Враховуючи те, що ми об'єднана і велика, це сюди входить Перечин, Березний і, будемо казати, Чоп. І ви знаєте, що не знати, хто і буде це, і від 4 листопада прийняті зміни до цього, приєднали місто Ужгород, ну, йде зараз реорганізація, це буде велика податкова. Тому я б просив, коли буде виконком, де буде зв'язаний із бюджетом, якщо нема, щоб ви нам давали, і ми будемо присилати свого працівника для того, щоб була конструктивна робота. Дякую, успіху всім.
Дякую. Все, всім дякую, до побачення.